Всім привіт, друзі! Днями у Харкові сталася шокуюча історія. Там очевидці зняли на відео, як п'ятеро ТЦКшників впіймали людину, а потім один з них кілька разів вдарив упійманого чоловіка у живіт. Це відео я, перепрошую, тут наводити не буду, аби не отримати попередження від Ютуба за поширення сцен насильства. Ну, в принципі, думаю, що це відео ви вже бачили, але раптом, якщо ні, то воно є в моєму Telegram-каналі, посилання на це відео я залишу в описі до цього ролика. І цей випадок з побиттям отримав дуже великий резонанс в соцмережах, а особисто мене підштовхнув до того, аби на цьому прикладі розвінчати головні міфи про ТЦК, які поширює українська державна пропаганда. Отож, перший міф про те, що в ТЦК начебто служать військові, які повернулись з війни. Вже на прикладі цієї історії з Харкова можна сказати, що це неправда. Адже користувачі соцмереж дуже швидко з'ясували особу цього ТЦКшника-садиста. Ним виявився мешканець Харкова Сергій Воловик. Так, це саме він на відео бив людину в живіт. До того, як почати службу в ТЦК, цей Воловик, виявляється, ніде не воював, а працював охоронцем на харківському хлібозаводі. Очевидці в коментарях також повідомили, що Воловика регулярно бачать в складі загонів харківських людоловів, які проводять там бусифікацію. Щодо цього випадку на відео, то, за словами очевидців, у спійманої ТЦКшниками людини виявились документи на відстрочку, через що Воловик начебто розлютився і почав бити людину в живіт. І ще раз підкреслю, що коли державні пропагандисти нам розповідають, що в ТЦК служать начебто військові, які повернулись з фронту, це неправда. Справжніх військових там, максимум 1-2%. Переважна більшість ТЦКшників – це тилові ухилянти, вчорашні охоронці, такі як ось цей Воловик, колишні поліціянти, ну або навіть прокурори. До речі, пам'ятаєте скандального львівського прокурора Ільницького, який минулого року в розпал війни влаштував розкішне весілля для своєї доньки? Як стало відомо з його декларації, після тієї скандальної історії він вирішив мобілізуватись, але не пішов на фронт, а влаштувався в Хустський ТЦК, що на Закарпатті. І ось вам ще один доказ, що переважна більшість ТЦКшників – це справжні ухилянти, а не військові, які начебто повернулись з війни.
Другий міф про те, що в ТЦК служать військові після поранень, отриманих на фронті. Це теж брехня. Взяти хоча б цього ж садиста Воловика. Як ви думаєте, військовий після поранення може бити когось так сильно в живіт, як він? Чи може військовий після поранення когось може силою запихувати в бус, чи стрімко бігати вулицями за цивільними? Ну от, наприклад, як цей бадьорий ТЦКшник з Києва. Отож, звісно, ніякий це не справжній військовий цей ТЦКшник, бо справжній військовий після поранення не те, що бігати не може, він ледь ходить, якщо йому, звісно, взагалі пощастило стати на ноги. А переважна частина ТЦКшників, якщо і отримують поранення, ну то хіба що від надмірного споживання тушонки. Як, наприклад, оцей ТЦКшник з Білої Церкви, який щосили видає себе за героя війни.
Мужчина не дает документов.
А чого ви по-русски балакаєте?
Проверить обліковий.
Шановні, а чого ви по-русски балакаєте?
Балакаємо.
І ви розказуєте, що, блін, може я агент, може ви агент тут? Може ви тут агент?
У мене є посвідчення.
Яке у вас є посвідчення? Хто ви такі, що ви мене ззаді схватили? Хто ви є?
Я військовий, проверяю.
Який ви військовий? Де написано, що ви військовий?
Проверяємо військовий облік.
Ви до мене підійшли, ви мене ззаді схватили.
Ви поліцейському скажіть фамілію, ім'я.
Ви мене ззаді. То хто ви такі, що ви мене хватаєте?
Вот, поліція! Ти що, вообще сліпий?
Ви здесь з території, чого ви тут знаходитесь?
Покажи документ.
Чого ви знаходитеся зараз на території? Ви з території.
Если
Я ще раз кажу, бодікамера там включена.
Вася, я тоже служу четвертий рік, бля. Я тоже хочу, щоб мене хтось поміняв.
Де ти служиш? ТЦК, блядь? Людям знаєш, де ти служиш?
Я служу.
Що ти розкажеш? Кому ти розкажеш, де ти служиш?
Ну, хай батьки гордяться там.
Хай вами гордяться.
Ось такі вони незламні тилові воїни з ТЦК. Ну і ще один міф державної пропаганди про те, що в ТЦК начебто служать справжні українські патріоти, які тепер не лише дають інтерв'ю, а ще й розповідають, як треба іншим захищати батьківщину зі зброєю в руках. Крім цього, вони вже навіть ходять по школах, де ведуть для дітей уроки патріотизму. Ну, давайте подивимось на прикладі цього самого ТЦКшного нелюда Воловика, любові до якої країни він може навчити українських дітей. На його сторінках в соцмережах, як виявилося, є значна кількість дописів і фотографій, на яких він вихваляє руський мір, антимайдан, а під час Революції Гідності він, виявляється, взагалі їздив до Києва, де на радощах фотографувався з беркутівцями. Тож, якщо для цього ТЦКшника беркутівці є взірцем, то ж не дивно, що він і сам поводиться як беркутівець, який жорстоко знущається над невинними людьми.
«Кто придумал Україну?» Це таким дописом Воловик супроводив у себе на сторінці фільм з меседжами російської пропаганди про начебто несправжність України як країни. Нацисти Харкова напали на комуністів. Ну а це Воловик розміщував відео про бійку між членами Національного корпусу та харківськими проросійськими сепаратистами, яким він явно симпатизує. Ну, окрім того, виявляється, незадовго до російського широкомасштабного вторгнення Воловик часто бував в російському Білгороді, де має стосунки з місцевою мешканкою. Але чомусь СБУ досі не зацікавила інформація, як це так, службовець ТЦК, який любить руський мір, має зв'язки з Росією і цілком міг бути завербований ворожими спецслужбами і передавати їм інформацію про мобілізаційні заходи і стан оборони в українському прифронтовому місті. Отож, на прикладі цієї харківської історії, а також на прикладі інших численних випадків по всій Україні, давайте ще раз підсумуємо. Перше. В ТЦК майже немає військових, які пройшли війну. Переважна більшість з них – це тилові ухилянти, які ловлять людей, щоб самим не йти на фронт. Тобто ТЦК – це не ЗСУ. Друге, серед ТЦКшників майже немає поранених на війні захисників, бо бути людоловом після поранення просто фізично неможливо. Ну і третє, серед ТЦКшників чимало прихильників русского міра та антимайдана, які ненавидять українців і готові їх жорстоко бити і пакувати на вулицях. Саме через це ТЦКшники отримали в соцмережах прізвисько спецпідрозділ «Зелені буряти». Ну, по аналогії з зеленими беретами. Бо коли ти дивишся відео з Харкова, а також сотні інших подібних роликів з усієї України з безчинствами людоловів, то вкотре доходиш висновку, що для простого українця немає ніякої різниці між ТЦКшником і бурятом. Якщо ви погоджуєтесь з такими твердженнями, друзі, то напишіть мені про це в коментарях і підпишіться на мій Telegram-канал, де я публікую більше важливої інформації. Бережіть себе і на все добре.